Вітаємо! Я староста п'ятого За класу. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про наші права, які затверджені Конвенцією О О Н. Конвенція О О Н про права дитини – міжнародний правовий документ, що визначає права дітей в державах-учасницях. Конвенція з прав дитини є першим і основним міжнародно-правовим документом обов'язкового характеру, що присвячений широкому спектру прав дитини.
Усі діти є рівними у правах, ніхто не повинен їх порушувати.
Всі діти мають право на отримання освіти.
Усі діти мають право на сім'ю.
Усі діти мають право на медичну допомогу.
Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля.
Кожна дитина має право на любов і турботу.
Усі діти мають право на повноцінне харчування.
Усі діти мають право на захист.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, поки кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, лиш може своїми серцями розпалим тисячі сердець.